Карта дня двадцять перше нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Неділя, двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера Вейта. Отже, карта дня – П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта, яка часто асоціюється з розчаруванням, втратою, журбою та емоційним болем. Її поява у розкладі може свідчити про те, що ви зіткнулися з труднощами, втратили щось важливе для вас або відчуваєте себе самотніми та ізольованими. Однак п'ятірка кубків не завжди віщує негативні події. Вона може також символізувати новий початок, зцілення та прощення. Це карта, яка закликає вас подивитися на свої емоції, зробити висновки з минулого досвіду та рухатися далі. Моя порада. По-перше, прийміть свої емоції. Не намагайтеся придушити або ігнорувати свої почуття. Дозвольте собі відчути їх, але не зациклюйтеся на них. По-друге, проаналізуйте ситуацію вашого життя. Подумайте про те, що призвело до вашого розчарування або втрати. Що ви могли зробити по-іншому? Вчіться на власних помилках. Наші помилки роблять нас сильнішими. По-третє, пробачте собі та іншим. Не зациклюйтеся на образах та негативних думках. Прощення – це найкращий психологічний спосіб звільнитися від минулого негативу. Пам'ятайте, яка б не була у вас складна ситуація в житті, це не кінець світу. З часом ви зможете подолати свої труднощі і рухатися далі.
Все буде добре. Вірте у ваше світле майбутнє. Бажаю гарного дня з повагою. Ваш таролог Любомир Богоявленський.